Важка перемога, і найперше в психологічному плані вона була потрібна команді, чи не так?
100%. В психологічному плані дуже потрібна була ця перемога, і вона важко сьогодні давалася, але треба віддати належне і супернику, який створив гідну конкуренцію сьогодні на футбольному полі. Але я хочу подякувати своїм хлопцям, які зуміли переломити хід гри, програючи 1-0, і вирвати цю перемогу.
Багато не забили. В чому причина? Тобто і були і поперечені, і штрафні, такі гольові моменти, десь бракувало в заключній стадії чогось.
Так воно і є. Дійсно створили достатньо моментів для того, щоб впевнено перемагати, але, на жаль, реалізація на сьогоднішній день хромає у нас і кульгає, вибачте. І це один з таких компонентів, над яким ми будемо дуже-дуже сильно працювати і сфокусовано працювати.
Наскільки відбилася відсутність кількох ключових гравців, які травмовані саме сьогодні, на сьогоднішньому матчі?
Ну, насправді це помітно. Це помітно, хоча і хлопці, які сьогодні вийшли, вони добре себе проявили. Ну, але трішки все-таки відчувається відсутність тих гравців, які травмовані у нас. Ну, нічого. Добре, що є футболісти, які змогли вийти і, в принципі, сьогодні отримати перемогу, за що їм дякую.
Поразка 1-2, завжди неприємна поразка. Що бракнуло команді, щоб витягнути звідси одне очко хоча б?
Бракнуло нам <clears throat> ігрової дисципліни. Ми з цим боремося від початку чемпіонату. Такі помилки не можна робити. Будемо розбирати, звичайно, їх пізніше, але я завжди наголошую, і ми над цим працюємо. Поки що, як результат показує, у нас це не дуже виходить, але ігра складається з 90 хвилин. І якщо ми не навчимося дисципліновано оборонятися, в атаці, я розумію, десь виходить, десь не виходить, десь створили, забили. Хоча був останній момент, 3 хвилини до кінця. Агресивніше треба грати в атаці і вижимати максимум з таких моментів, чого ми не робимо. Також в обороні нема цієї теж агресії. Все як-небудь, без боротьби, без нічого нам забивають гол. Це мені вкрай не подобається. На полі 90 хвилин має бути агресія в якому плані? Футбольна агресія. Без неї такі ігри легко не даються і не будуть даватися ніколи. Якщо ми це не навчимось робити, тому нам буде дуже важко. От і все. А Агрон вітає з заслуженою перемогою у цій грі, а нам працювати, працювати і працювати.
Прикро, коли пропускаєш в кінці першого і зразу на початку другого. Це якась була втрата концентрації. Вже одні футболісти думали, що йдуть відпочивати, а другі не вийшли ще з роздівалки.
Це та сама помилка підряд, друга ігра, що ми получаємо за спину. За спину. Невчасно перестраємося, невчасно робимо уступ. Грубіша помилка наша, де ми її будемо розбирати, її розбирали ми після Заліщиків. Не пропусти цей гол, ми йдемо на перерив 1-0, робимо, вносимо корективи, трошки налажуємо дисципліну і, можливо, нам би вдалося як мінімум не проіграти цю ігру. Тому такі помилки в роздівалочку, вони вкрай, вкрай розчарували нас і привели до того, що ми проіграли цю ігру. Я говорю, що ми по цій грі не заслуговували на перемогу, але принаймні, якщо б ми не допустилися тих помилок, які ми допустилися, ми могли як мінімум не проіграти цю ігру.